Ще у таборі Романюк познайомився з багатьма вірянами – і православними, і греко-католиками, і протестантами, і старообрядцями, і істинно православними, тими, що не визнали підпорядкування РПЦ радянській владі. Це підштовхнуло його до рішення стати священником. Тож після реабілітації він закінчує вищі богословські курси в Івано-Франківську, а згодом – Московську духовну семінарію. Після висвячення його направляють служити в село Космач Косівського району, що славилося велелюбністю місцевих жителів. Тут діяли опришки, можливо, енергія цього місця і притягувала сюди борців за Україну нової хвилі. Дисидентів Валентина Мороза, Бориса Антоненка-Давидовича, Івана Світличного, Аллу Горського, Панаса Заливаху, подружжя Калинців, В'ячеслава Чорновола. На початку січня 72-го Романюка знову заарештовують та засуджують до 7 років ув'язнення і ще 3 років заслання. Перші 2 роки це був Владимирський Централ, ну а решта – колонії особливого режиму. Спочатку в Мордовії, а згодом в Якутії. У 79-му Романюк стає членом правозахисної організації Української Гельсінської групи, відмовляється від радянського громадянства і виходить з Російської православної церкви. На батьківщині його знову чекав тиск та постійне спостереження КДБ. Парафію опальному священнику не дали, тому він змушений був працювати сторожем та двірником у Косівській райлікарні. Тоді у нього стався перший інфаркт. Через батьківське тавро затятого націоналіста та антирадянщика не може вступити до семінарії і його син Тарас, тож у липні 87-го родина виїжджає до Канади. Там Романюк служить у парафіях Української автокефальної православної церкви, перехід до якої проголосив ще під час відбування другого терміну у таборах. Але вже влітку 89-го, після новин про перехід низки парафій на Львівщині з Московського патріархату до УАПЦ, вирішує повернутись до України. Ну, до речі, це саме Романюк на 100-тисячному мітингу у Києві освятив прапор, який підняли 24 липня 90-го року над Київською міськрадою.